Вітаю, друзі! Полистаємо з вами каталог. Каталог компанії OrifLame номер два, який почне свою дію з двадцять шостого січня по чотирнадцяте лютого. Ну, як ви, звісно, догадалися, це щось нам буде присвячене до Дня закоханих, тому що такий вже в нас купідончик тут мається. Тому давайте трошечки подивимося, розглянемо деякі пропозиції. Дещо я вам на дещо залишу відгуки. Знімаю біля віконечка, можливо, десь буде виблискувати, у нас немає світла, по-іншому ніяк. А потім не впевнена, що буду мати час. У нас оновлюють туш. В цьому році дуже активно все почали оновлювати. Нове пакування. Як я знаю, як я чула на одному з вебінарів ще на початку року, що буде багато чого оновлювати в зв'язку з тим, що було багато дуже звернень, що, ну, як ви вже всі знаєте, нам це дуже всім неприємно, що дуже багато на яких пакуваннях ми лише починаємо дивитися і кругом пише імпортер, Росія, так далі і тому подібне, і дуже забагато тої рашки на пакуваннях. Нам сказали, що товари, які будуть випускатися в дві тисячі двадцять п'ятому році, ця, ці надписи будуть зникати. І дійсно багато на яких товарах, які випущені в двадцять п'ятому році, вже активно домінує Україна, місто Київ, город-імпортер, там, ну, країна-імпортер, так далі і тому подібне. Ну, звісно, в кінці року нас очікував подаруночок, тому що на новинках шампуню опять з'явилася ця рашка. Я вже все перенишпорила, що в мене є з новинок, кругом все добре, кругом Україна, Україна, а тут опять появилась рашка. Але в нас ще не було Made in Словенія, Словакія, щось таке. Ну, я не знаю, для чого ті словаки впхали опять рашку на пакування, але, ну, якось так. Надіюсь, що далі буде все знову добре і що дійсно рашка пропаде з тих хоча б пакувань, тому що, ну, я би хотіла, щоб вона взагалі пропала. Але щоб з пакувань пропаде, тому що, ну, як на мене, консультантам набагато легше буде продавати свій товар, тому що ото слово, хоча це не країна-виробник, але не всі це розуміють, всім, і не всім це приємно бачити, і через те дуже-дуже важко. Ну, багато хто з клієнтів просто уходить. Просто відходить через от, от, ото все. Тому я думаю, що ці всі пакування дійсно зв'язані з цим. Я бачила офіційну відповідь, офіційне звернення, офіційну відповідь, що це все буде з часом прибиратися, і бачу, що на деяких пакуваннях воно дійсно прибирається. Тому я надіюсь, що все наладиться, і нарешті ми вже позбудемося отих отого надпису, який нас дуже-дуже сильно дратує. А він реально дратує, тому що коли до тебе приїздить товар, ти починаєш то читати, дивишся і думаєш, ну блін, ну як же ж так, да? І наскільки я знаю, компанія дуже підтримує, дуже допомагає і благодійністю, всім, але ж для чого ж ото все, якщо ви настільки підтримуєте, для чого ж ото все? Тому я надіюсь, те все пропаде з часом, оновляться вже абсолютно всі пакування і те все звідти щезне, тому що воно, ну, мене воно дуже бісить. І дуже важко обіс... пояснювати людям, чому воно там досі є. Дуже важко. Тому надіюсь, що то все зникле. Так, оновлюється наша туш п'ять в одному, ну це дійсно туш, яку люблять всі, і е, я впевнена, що багато хто перестав нею через оті всі надписи користуватися. Гарна, до речі, буде ціна. Новиночка, мені вона сподобалась. Солодка, мені сподобалась. Ось ці фісташки. І знаєте, коли я отут потерла, зараз я вам покажу, що вони мені нагадали. У мене є семплик, мені Мариночка присилала, каялі з фісташкою. Ось, ось такий. Каялі це у нас фісташка. І він чимось схожий. Не сто відсотків, але чимось він мені схожий. Тому і в Oriflame є каяль, е, каялі, є аромат з фісташкою. Отже, я повернулася. У нас уже теж буде ароматик з фісташкою. Ну, мені е, маю в намірах його собі придбати. Не знаю, чи одразу буду, я його придбаю в другому каталозі, чи трошечки пізніше, але хочеться його мати в своїй колекції. Так, новеньке мило буде. Я тут сижу, сидячки мені не... О, я встану, тому що сидячки ви не все будете бачити. Так, милко і е, кремчик для рук. Е, тут, наскільки я розумію, буде малин... малинове е, мармел-шоу. Ось, ну, цікаве таке, ну, не знаю. З того, як пахне в каталозі, ну, солоденька малинка. Приємне. Косметички такі, зараз вони в моді, мені теж приїжджала в подаруночок. Ну, не оріфлеймовська, але подібна ця така м'якенька від Мариночки на Різдво. І Oriflame, звісно, теж собі такі зробив. Ось. Але ціна, ну, то таке. Косметички в Oriflame хороші, і вони вартують свої гроші. Аксесуари теж непогані, вони теж гарної якості, коробочки теж гарної якості, хоча ціна, звісно, кусається, але знаєте, якщо якість хороша, то його і не встидно презентувати, тому, а якщо ти хочеш гарно презентувати, то, звісно, треба трішечки вкластися в подаруночок.
Тут, бачите, якщо брати два засоби, то буде теж дуже гарна ціна. Ось. Ну, я на все ціни говорити не буду, я просто на дещо буду казати своє враження. Ця туш ліміточка святкова новорічна виходила. Так, о, так краще видно. І тут, бачите, якщо брати туш і водичку, теж буде дешевше, чим якщо брати окремо. Тут теж в наборчику дешевше, чим окремо. Тому зверніть увагу на набори. Ці набори мені подобаються, вони дуже гарні пакування, в них такі добротні коробки. Ну, не соромно, не соромно подарувати. Кушончики, я дуже їх люблю. Хто хоче таку водичку, але, ну, подешевше, то мені нагадує дуже сильно Giordani Gold, Miss Giordani Floral. Во. Вони не сто відсотків схожі, але на відсотків п'ятдесят, а то і більше тут схожі. Позес. Такі преміальні лінієчки всі на одній сторіночці. Тут уже більш бюджетніше. Ну, цю водичку я б сміливо могла віднести до унісексу, тому що вона така, що мені здається, і жінки сміливо могли б її носити. Чоловічий набір теж буде. Ну, теж ж чоловікам на День закоханих дарують подарунки, тому непоганий, як на мене, подарунок. До речі, бачила, не пам'ятаю, якої країни, каталог номер три. І якщо я правильно переклала там, то ось ця водичка буде з абрикосовими нотками. Ну, літній варіант. Планую взяти собі тестер, протестувати. Ось, мадмуазелька. Бачите, якщо ви будете купувати туш, то цю водичку можна буде взяти набагато дешевше. Якщо у вас в кошику буде туш ця, оновлений випуск, то водички можна і цю так само можна буде взяти дешевше. Ось, ось за цю водичку я казала, вона на рожевий клатч мені дуже схожа, дуже прямо схожа. Тут уже більш економніші варіанти водичок, Divine класичний. Це вже у нас каталог ще сам хоче закриватися. Він ще погано пролистаний і хоче сам закриватися. Тоналочки. Мені дуже це подобається. Я люблю такі, щоб підсвічувалися. Трошечки сяду вже, дівчата. Щось ножки усталі. Втомилися. <laughs> Жопа важка. <laughs> Ось такі ще пропозиції всякі.
Ось такі. Ну, так. Ну, звісно, знаєте, я б не сказала, що поганий каталог. Все залежить від того, що вам потрібно. Я вважаю, що щось і кожен собі може в ньому знайти. Теж рідкі тіні можна взяти дешевше, якщо купите ще туш. Це оновлені, ці старої версії. Ось туші ще кольорові, рожева, да? А тих вже нема. Щось їх... А ні, є, щось їх знімали, вже назад їх закинули. Знаєте, ем, дуже часто тут пишуть востаннє в каталозі, тут проходиш через каталог, опять появляється, потім пару каталогів, знову останні каталоги. Це, знаєте, так, наче ажіотаж роблять. Швиденько купуйте, бо востаннє, а воно ні хіба не востаннє. Я вже багато з чим, ці туші вже були востаннє. Уже вони були востаннє. Вернулися. Ось ці помади були востаннє. Вернулися. Так що, так що, так що. Так, мабуть, вам так дуже погано видно. Так, мені здається, краще, правда? Олійка ця хороша, ось будуть теж нові прикраси. Мені кулончик сподобався ось ця на шийку. І палітрка така. З блискітки. Не можу зрозуміти, тут томатові чи ні. Такі, знаєте, ем, тут чотири. Зараз будемо читати з вами. Вісім насичених відтінків, чотири матові та чотири сяючі. Легка розтушу... Легко розтушовуються і довго тримаються. Компактний дизайн з аплікатором у комплекті. Ага, чотири, це ось чотири і чотири. Ну, такі відтінки, знаєте, непогані, непогані. Ціна в неї теж непогана. Е, минулі версії оцих OnColour, вони дуже пили, пилили. Я не знаю, можливо, ось е, нові будуть краще, ті пилили. Ось е, ці такі спонжики вже, да? Спонжів. Один буде для, е, наскільки я е, зрозуміла, блін, у мене ця рука ще досі болить і мені дуже важко нею працювати. Спонж для рідких текстур і спонж для нанесення пудри. Тут буде два, два штучки, сто двадцять дев'ять гривень. Е, буде отака штучка, я їх не розумію. Я бачу, там і в ел сі еф вони появилися. Вони, коротше, зараз кругом їх пхаються, типа брелок, тримач для блиску для губ. Ну, нахіба воно? Я не розумію. <laughs> Я, походу, старомодна, дівчата, бо я того не розумію. Ну, теж резинка, ну, Знаєте, було би добре, якби резинки зробили в різних кольорах, щоб ти міг вибрати, тому що от такий колір, ну, ну таке, не кожен буде її носити, тому я впевнена, що скоро вони будуть в аутлеті, бо їх не кожен, так як ті обручі, пам'ятаєте, були? От зробили такого рожевого кольору, що й такого, ну, їх не кожен. І тоді в аутлеті їх можна було взагалі за копійки придбати. Я тоді, пам'ятаю, нагребла, багато кому надарувала, у мене вони не пропали, але, ну, таке. Ну, колір треба якось вибирати, ну, не знаю. Такий вже барбішний колір, їх... Так само і резинки. Мабуть, теж скоро будуть в аутлеті за копійки до кінця року. Так що ждіть, не спішіть купляти. Ось цю сиворотку чи сироватку всі хвалять. Теж, якщо купляєте туш, вона ще дешевше буде, тому дуже гарна пропозиція. Дуже-дуже гарна пропозиція. Новейдж, набори. Так, це теж сироватка, теж хвальонна, всі хвалять. Так, Diamond целюляр. Теж, якщо туш візьмете, то буде ще він дешевший. Тут можна взяти одну туш, да? І, мабуть, багато купити акційних продуктів. Ну, як на мене, непогано. Ось, O P T. До речі, в третьому каталозі, в іноземному, лінієчка O P T буде вже поновлюватися та, що червона Optimals, це антивікова. Буде поновлена міцелярка і буде поновлений теж O P T скрабчик. Це я вам вже трошки наперед забіжу, може ще хто не бачив. Я вже бачила. Ну, це така легенькі, легенькі лінієчки, такі, мабуть, для підлітків, кому ще не треба нічого такого супер-супер. До речі, цей крем, його теж разів три вже знімали, якщо не більше, і назад повертали. Коротше, рибки ці, вони реально класні, вони кайфові. Якщо ними ще користуватися е, не так, як я там раз в тиждень чи раз в два тижні, а то й раз в місяць, а так на постійній основі, то, мабуть, результат буде вау, велике вау. Велософі. Довго зупинятися на ньому не буду, тому що я не такий професіонал. Е, зубні пасти. І, до речі, я вже бачила в розпаковочках, хто їх брав. Їх уже в цьому каталозі можна взяти. Вони вже в коробочках будуть приходити. І на них вже пише, що вони професійні. І, до речі, дуже класно, що вже щіточки зробили різних кольорів, а не так, як в минулій версії були одного кольору, і там як хочеш розрізняй, де твоя, а де чия.
Фемінельки, активельки, от теж востаннє в каталозі. Я знаю, що люди його полюбили. Спочатку казали, що він наче йде як з чоловічими нотками. У мене зараз такі в використанні, я б не сказала, що там дуже сильно чоловічі нотки, але так, що може підійти для чоловіків. Але дуже він класний. Я не знаю, чому його знімають. Далі таке все, щоб купатися. Масочки для волосячка. Теж можна буде взяти по акційній ціні з тушкою. Оці взагалі бомбезні. Хто не бачив, в моїй розпаковці з першого каталогу я їх показувала. Олійка взагалі, взагалі бомбезна. Зараз сто дев'яносто дев'ять можна взяти на акції тижня. Кому треба, поспішіть. Е, якось він ще був. Їх швидко розгрібають, але вчора він ще точно був. До речі, я взяла таку оновлену, я пам'ятаю, була стара версія. Нічого він мені не робив, можливо, то в мене такі проблеми були, що не справлявся. А вже я взяла своїй дитині, в нього е, е, в них форма, і, да, і кросівки їм видали дуже з твердою підошвою. І в нього дуже часто від тої твердої підошви, що вони цілими днями ходять в кросівках, в нього такі проблеми є на ніжках. Я йому взяла, він сказав, круто допомагає. Так що оновлена версія, мабуть, мабуть, покращили її. Це моя любима лінійка Love Nature, з цих, що купатися. Ось. Угу. Так, ну, ну так. Непогані, звісно, ціни. Непогані, непогані. Я, до речі, я не показувала вам, не знаю чому. От якраз на Різдво. Ні, не на Різдво. О, перед Новим роком, мені здається. Коротше, я в своїй робочій групі, ну як робочій, там, де всі дівчатка в, в тій команді, в якій я знаходжуся. Тому що я ж теж в чиїсь команді знаходжуся. Я брала участь у розіграші, ну, був день відгуків. І я, я залишала відгуків, мабуть, з вісім, а може і більше. І е, один з моїх відгуків переміг у розіграші. Ну, там е, е, залишаєш, коли день відгуків оголошують, ти пишеш відгуки на продукти, там, чи ті, що є в каталозі, е, чи які, ну, не знаю, я обирала ті, що мені дуже сильно подобаються, залишала і У мене було кілька номерочків, потім за кожний відгук людина отримує номерочок і був розіграш призу. Я, на жаль, не знала, що я виграла. Я виграла, дівчата. Я не знала, що я виграла. Десь я прогавила ту інформацію, або її не надавали, я не знаю. І коли мені приїхав, чи перед Новим роком, мені здається, перед Новим роком. Бо після Нового року це ось, ну да, перед Новим роком. Мені приїхав приз від директора нашого, хто завідує цією групою, і я виграла ось такий набірчик. Гель, крем і милко. Ну, я вважаю, за відгук такий набірчик, хоча я вже казала, що це не мій аромат, я вважаю, непогано. Я ще в використання не брала, я чуть-чуть привідкрила, понюхала кремчик, і, знаєте, він приємніше пахне, чим мило. Ось, то я ще не вирішила, що я буду з тим набором робити, поки він в мене стоїть, чекає кращих часів. Ну, поки так. Ну, от таку приємність я отримала перед Новим роком від свого директора, наставника. Ось такі ще. До речі, зараз теж ось таке милко на акції тижня по дуже-дуже гарній, приємній ціні. От про цю шампунь я казала, що там впхали рашку. Ну, ай, нехорошо. Ну, словаки підвели. Собаки такі. Ну, мені, наприклад, ну, неприємно. А на кремчику дивилася? Ні, на кремчику прибрали. І кремчик робить Польща, а шампуньку робить Словаччина. Чи Словенія, якось там правильно. А це робить Польща. От так от. Значить, поляки нормальні, а словаки, чи словени, чи як вони там, вони хочуть бути сепаратистами. Ладно, це все шутки, а може і не шутки. В кожній шутці є доля правди. Ось такий, дівчатка, каталог. Пишіть, що би ви хотіли замовити в цьому каталозі. До речі, так я його й по-людськи не порозношувала, цей аромат. Протестувала і все. Це вже дістала, його поставила на, ну, там, де в мене парфумки такі на щодень стоять. Вже хочу порозношувати. Да. Хотіла почитати, сказати, що в склад входить, але лучше не буду я перекладати. Бо ж це ж все-таки відео не з анекдотами, правда? Я зараз як перекладу, то лучше не буду. Е, десь були відгуки про ці від Леванти, не від Леванти, а семпли. Пошукайте в мене на каналі це відео. І там є і пірамідка, все є. Кому цікаво. Так що все, дівчатка. Ну добре, бо вже на двадцять дві хвилини майже натарабанила. Добре, все, пока-пока.